Сотні років нав'язаної культури даються взнаки. В історичному просторі ми загубили своє, рідне. Сьогодні ми більш ґрунтовно знайомі з творцями родом із країни-терориста і зовсім мало зі славетними митцями-українцями. Задля того, аби познайомити українців з українським, у Чернігові створили новий мистецький проєкт.
Ми презентували новий мистецький проєкт «Академія української музики». На мій погляд, це дуже важлива подія, що ми розпочинаємо такий проєкт.
Назва проєкту дуже символічна, адже саме академії в давнину ставали осередками культури. Саме сюди глядач приходив по духовну поживу.
Академії, вони мали на меті своєї популяризацію і розвиток як наук, так і мистецтв. І ось ми у 22-му році вже в наш час, непростий час, важкий, але ж 28 жовтня ми запрошуємо вас на відкриття цього нашої Академії української музики.
Зануритися з головою у світ української музики зможе кожен охочий. Ціна цього задоволення – донат. А перший концерт відбудеться уже зовсім скоро. Тож звільніть один вечір для пізнання нових граней української культури.
28 жовтня ми запрошуємо вас на відкриття цього нашої Академії української музики, щоб долучитись до спадщини українських композиторів, імена яких знають у всьому світі, щоб послухати інтерпретацію виконання творів сучасних музикантів.